Вітаю, друзі! Ну що, військові припинили грати в мовчанку. Вони почали публічно і гучно заявляти про те, що їх не влаштовує те, як їх забезпечують цим необхідним для фронту. Мова йде не про якісь танки, Бредлі, про щось ще, а про дрони. Про те, що їх не влаштовує, що дронів немає, їх дуже мало. Наприклад, дрони на оптоволокні постачаються з катушкою в 10 кілометрів, хоча у ворога катушка 20 кілометрів. І як ти підійдеш до того ворога, якщо він б'є по тобі ще до того, як ти прийшов на позицію? Вони почали публічно заявляти про те, що їх не влаштовує, що їм постачають зоопарк. Зоопарком називають різнообразність дронів, а не уніфікованість, коли вони постачаються одної якоїсь моделі. Тому що більше часу вимушені наші військові підлаштовуватись під різноманітність дронів, а не витрачати час на знищення ворога. Про якість кажуть, про все інше, але це велика проблема. І найголовніше, що наші воїни готові знищувати ворога, а нема чим, і винна в цьому наша влада. Бо саме Міністерство оборони було створено для того, щоб забезпечувати Збройні Сили України. І саме Міністерство оборони не впоралося з цим завданням. Нещодавно Сергій Флеш написав пост про те, що росіяни запускають FPV-дрони, які залітають до нас в тил на 30-40 кілометрів. Ще раз, 30-40 кілометрів, і це не оптоволокно. Так от, вже є такі дрони, дійсно, і в мережі демонструють ці трофейні ворожі дрони, які, користуючись і попутним вітром, і технологічним рішенням, залітають на 40 кілометрів від лінії бойового зіткнення. І, до речі, нічого там надзвичайного нема, за винятком посилених ЕКБ, на ньому це єдине, що є. Так от, проблема в тому, що оці дрібні 10-дюймові FPV-дрони – це не що інше, не як окрема якась розробка, а серійний вироб російського оборонпрому, який випускається десятками і сотнями тисяч. А чим відповідає на це Міністерство оборони і український оборонпром, ми всі знаємо. Більше того, дронами в величезній кількості росіяни забезпечують свої війська, розуміючи, що перевага на полі бою саме в технологічному напрямку забезпечує перемогу у війні. І отут стає запитання. Якщо росіяни все роблять можливе для того, щоб перемогти, а наші не роблять, то наша влада дійсно налаштована на перемогу? Чи що відбувається? Давайте відверто.
Збройні сили України не отримують необхідну кількість дронів, їм не постачаються дрони в потрібній кількості, скиди в потрібній кількості, і це відбувається вже доволі давно. Більше того, росіяни знищують нашу логістику, знищують нашу техніку і атакують наших військових масово, а ми це робити не можемо. Ну, тому що немає дронів. Я говорив сьогодні з одним з командирів рот БПЛА, і він мені пояснює, що в нього залишилося декілька десятків FPV-дронів на випадок наступу росіян. Але от ті окремі моменти, коли вони не штурмують, а просто намагаються проникнути на наші позиції, він нічого робити не може, бо в нього немає потрібної кількості дронів. Розумієте, ще гірша ситуація з дронами на оптоволокні. Ще раз кажу, дрони на цих катушках – це дефіцит, справді дефіцит. А росіяни показали на Курщині, що їх в них вистачає, і знищили вщент нашу логістику. Більше того, вони показали, що можуть масово атакувати цими дронами, а наші нічим не відповіли, тому що... Чому? Ну, тому що схеми. Якщо хтось думає, що в Росії не крадуть на забезпечення, то крадуть більше, ніж в нас. Але в них і крадуть, і забезпечують. А у нас чомусь відбувається геть інше. Гульки навколо АОЗу, і танці навколо забезпечення. Я розумію, що багато хто хоче притулитися до цієї теми, але, розумієте, коли нема серійного масового дрону на оптиці, який може просто дістати з коробки і відправити на ураження військової цілі, то тоді немає результату. І ще одне, коли у ворога коробки, катушки, вибачте, з оптоволокном на 20 кілометрів, а у нас на 10, а як ми будемо конкурувати? Ще раз, ми навіть не можемо підійти до нашого ворога. І це робиться навмисно. Навіть 10-кілометрові катушки видаються в дуже малому кількості. Я скажу так, десятками, не сотнями. І про це треба вже говорити. Про це треба не просто говорити, це треба виправляти. Бо проблема, яку ми зараз спостерігаємо, ну це проблема, яка може дуже дорого коштувати Україні. Це системне нарощування у росіян кількості дронів, а в нас нема дзеркальної відповіді. Це говорить тільки про одне, що в цьому напрямку ми програємо. Програємо в тому напрямку, де були лідерами на самому початку. Окрема історія – це те, що питання, яке зараз велика кількість командирів рот БПЛА, ударних БПЛА підіймає, це наявність достатньої кількості дронів скажімо так, дуже низької якості від держави. Ну, тому що ці дрони перепаюють, їх доопрацьовують, їх ремонтують. І це проблема. Люди повинні отримувати дрони зразу і відправляти їх. Більше того, казати, що держава взагалі не допомагає, не можна. Допомагає. Але виглядає це дуже, ну так, цікаво. Коли ти одночасно отримуєш там 50 дронів, ну скажімо так, без нас зелененьких, 30 дронів червоненьких, 70 дронів рожевих. Але проблема в тому, що вони всі різні. І ти повинен фактично, ну, в кожному окремому випадку налаштовувати дрони. Кожен дрон, ретельно його перевіряючи, щось випаюючи, потім припаюючи. До речі, щось треба ще придбати завдяки донатам від спонсорів або волонтерів. В будь-якому випадку, ще раз кажу, нема такого, що тобі дали і ти користуєшся. Це нагадує історію з новим Мерседесом і новою Таврією. Коли ти купуєш і ту, і ту нову Таврію, ти починаєш одразу ремонтувати. Так от треба, щоб все ж таки хлопці на фронті отримували геть інші якісті дронів. Розумієте, тут ще один є момент. Для багатьох людей всі дрони однакові. Але ні, не так. Візуально вони можуть бути схожі. Ну, це як автівка. 4 колеси, одне кермо, фари. Але якщо ви порівняєте, наприклад, ту ж саму Таврію з тим самим Мерседесом або з Феррарі, то навіть не в ціні, не в якості справи. У всьому. Так само і тут. Окрема історія те, що в нас величезна кількість зараз виробників дронів, які ще вчора займалися, наприклад, кінопродюсерством, або знімали фільми, чомусь до яких має відношення сучасна влада, або, наприклад, займалися кавою чи чим ще. Це не профільні структури. І їх масштабували, це прикольно, але нема великого виробництва однотипних дронів, навіть на державному рівні. І замість того, щоб підтримувати тих виробників, які роблять якісні дрони, гроші розкидають не тільки серед них, а й серед тих, хто може домовитися з владою або має відношення до них. Ну, наприклад, цікава історія пана Колюбаєва, який бізнес-партнер Єрмака був. Ну, чому був, до речі? Те, що вони зараз не афільовані, це ж окрема історія. Але після того, як Єрмак став владою в країні і регентом Зеленського, Колюбаєв поліз всюди. І в будівельний бізнес, і в БПЛА. Ну, а чому ні? Все ж розуміють, куди його проштовхують і навіщо. Так от, такі історії тільки не допомагають, а навпаки, шкодять нашим військовим.
В чому ворог нас випереджає? Давайте відверто. В системності підходу до питань виробництва зброї – це правда. Все більш-менш успішне зразу масштабується, апгрейдується, нарощується кількість вироблених зразків. До речі, ми пам'ятаємо, що нещодавно вони мріяли випускати 50 шахедів на добу. Це інші дрони, але 50. Зараз випускають трохи більше 200 на добу. А до кінця року будуть випускати більше 500 на добу. Розумієте, про що йде мова? А у нас знову гучні обіцянки, 3000 ракет, які ніхто не бачив і ніхто не буде робити, і розпил грошей. Так от, якщо це не зміниться, якщо ситуацію не покращити, будемо мати великі проблеми. Величезні. Але військовим треба чим знищувати окупантів, чим знищувати наступаючих ворогів. І якщо влада їх цим не забезпечує, то в мене тільки одне запитання. Це дурість чи диверсія? Це недолугість чи невигластво? А може це все разом? Бо якось треба бути дебілом, щоб не зрозуміти, що якщо тебе захищають, треба давати тим, хто захищають, всі можливості, щоб вони могли виконати своє завдання. Бо якщо не буде чим захищати, то вся влада втече і буде розповідати потім з екзилу про те, що нас не вийшло, ми так хотіли. Ми так хотіли, тільки корупційні скандали лунають кожен день, а не лунає кожен день нові повідомлення про те, що всі підрозділи забезпечені дронами по максимальній кількості. От коли ми це почуємо, тоді можна казати, ситуація змінилася. І тоді ми побачимо, як покращиться ситуація на фронті. До того моменту, як забезпеченням не будуть займатися для того, щоб забезпечувати воїнів всім необхідним, а не для того, щоб красти на ньому, ситуація на фронті не зміниться. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Тримаємось разом, допомагаємо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Па-па!